Його називають академією в одній особі. Знав досконало 14 мов, а перекладав українською, увага, аж із 48. Знав на пам'ять усього Кобзаря і мав одну з найбільших і найкрутіших домашніх бібліотек. За спогадами друзів, міг дослівно переказати годинну лекцію, прослухану раніше. А ще увів моду носити вишиванку під діловий костюм. Іван Франко – це мікс розуму, таланту й працелюбності. Заповітна мрія поета – воз'єднана Україна, сильна й незалежна держава. Іван Франко говорив: ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими чи буковинськими українцями, а українцями без офіціальних кордонів. Ці ідеї звучать і в поетичній творчості Каменяра, так називають Франка. Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде, розпадуться пута віковії, прокинуться люди. Розпадуться пута віковії, тяжкії кайдани, непобіджена злими ворогами Україна встане. Встане славна мати Україна, щаслива і вільна, від Кубані аж до Сяну річки, одна, нероздільна. Щезнуть межі, що помежували чужі між собою, згорне мати до себе всі діти теплою рукою. Діти ж мої, діти нещасливі, блудні сиротята, годі ж бо вам в сусід на услузі свій вік коротати. Піднімайтесь на святеє діло, на щирую дружбу, та щоби ви чесно послужили для матері службу. Чи ще ж то ви мало наслужились Москві і Ляхові? Чи ще ж то ви мало наточились братерської крові? Пора, діти, добре поглядати для власної хати, щоб газдою, не слугою перед світом стати. Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде. Гей, уставаймо, єднаймося, українські люди. Єднаймося, братаймося в товариство чесне, хай братерством, щирими трудами Україна воскресне. Яким настроєм пронизано поезію? Настрій твору ліричний, піднесений, динамічний, завзятий, емоційний, патріотичний, революційний. Поміркуй, до якого роду літератури належить художній твір «Розвивайся ти, високий дубе». Звичайно, це лірика. Жанр твору – ліричний вірш. Пригадай види лірики. До якого виду можемо віднести поезію Івана Франка?
Це громадянська або патріотична лірика. Зверни увагу. Іван Франко, автор поезії, родом із Галичини. У 19 столітті літературна мова на західноукраїнських землях трішки відрізнялася особливостями наголошування слів та лексикою. Наприклад, розвиватися тут означає розцвітати, укриватися листям, услуга – найми, прислужування, газда – господар, добра – багатство, майно. У творі згадано великі річки Кубань і Сян. Відстань охоплює етнічні території, на яких у 19 столітті проживало українськомовне населення. Кубань – це річка на Південному Кавказі. Сян – річка, що починається на заході України і протікає в сучасній Польщі. Пригадай, у якій відомій пісні згадано такі самі територіальні межі України? Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Це рядки із державного гімну України. Дон протікає теж на території регіону Кубані, який зараз у складі Російської Федерації. До речі, дізнайся більше про особливості національного гімну, переглянувши наше окреме відео. Україна віками перебувала під гнітом сусідніх народів. Вірш написано ще 1883 року, у час, коли наша територія була розділена між Російською імперією та Австро-Угорщиною. Але і сьогодні поезія Івана Франка актуальна, адже в її основі проблема незалежності й територіальної цілісності нашої держави. Ліричний герой твору спонукає кожного докласти максимум зусиль для боротьби з ворогами й утвердження вільної, самостійної, нероздільної країни. Твою увагу точно привернув образ дуба. Наші предки, давні слов'яни, вважали це дерево священним, називали царем лісу, пов'язували з іменем верховного бога Перуна. Вірили, що дуб – символ могутності та довговічності роду, цілісності й здоров'я, повноти життя, могутньої сили й величної краси. За своїм характером ніколи не гнеться, його можна тільки зламати. Дуб сміливо вистоїть проти всякого буревію, навіть сильнішого від себе. Він не любить змін і довго опирається їм. Навесні найпізніше розпускається, а восени якнайдовше не розлучається з листям. Дуб – дерево життя і народний символ України. Однак у вірші багато й інших образів символів, увідповідни їх із запропонованими значеннями.
Пута віковії, тяжкії кайдани символізують тривале поневолення народу, братерська кров – жертовність, тяжкі втрати в боротьбі, власна хата – рідну землю, весна красна – оновлення життя. У поезії яскраво представлений художній паралелізм. Картина весняного розквіту символізує розквіт України. Лови фісташку. Паралелізм – це паралельне зображення одних явищ на тлі інших, їхня асоціативна подібність, зіставлення за ознакою дії або стану. Паралелізм особливо яскраво виступає в народних піснях, де паралельно зображуються картини природи й вчинки чи переживання людини. І образи твору, і ритмомелодика вірша теж нагадують фольклорний стиль піснетворення. Згадати хоча б образ весни і дуба в календарно-обрядових піснях. До речі, поезію Івана Франка теж покладено на музику, тож у всемережі ти легко знайдеш відому пісню літературного походження. Центральний образ твору – Україна-мати. Устане славна мати Україна, щаслива і вільна, від Кубані аж до Сяну річки, одна, нероздільна. Щезнуть межі, що помежували чужі між собою, згорне мати до себе всі діти теплою рукою. Образ України персоніфікований, адже вона, наче справжня мати, звертається до всіх українців як до рідних дітей, переживає за їхню долю, закликає до єднання заради кращого майбутнього. Піднімайтесь на святеє діло, на щирую дружбу, та щоби ви чесно послужили для матері службу. Ключовий заклик побудований на прийомі антитези, протиставлення, щоб газдою, не слугою перед світом стати. Розгляньмо детальніше художню організацію вірша. Знайди епітети у творі. Високий дубе, весна красна, пута віковії, тяжкії кайдани, непобіджена злими ворогами Україна, славна мати, щаслива і вільна, одна нероздільна, теплою рукою, діти нещасливі, блудні сиротята, святеє діло, щирою дружбу, братерської крові, власної хати, українські люди, товариство чесне, щирими трудами. Зверни увагу, більшість епітетів є метафоричними. У відповідні інші засоби образної мови з їхніми прикладами з поезії. Піднесений і закличний настрій вірша доповнюють риторичні фігури, якими насичено твір. Риторичні запитання. Чи ще ж то ви мало наслужились Москві і ляхові? Ляхами в той час у народі зневажливо називали представників польської шляхти. Чи ще ж то ви мало наточились братерської крові? Риторичні звертання. Діти ж мої, діти нещасливі, блудні сиротята.
Риторичний оклик. Годі ж бо вам в сусід на услузі свій вік коротати. Художнім обрамленням вірша став рефрен, який теж містить риторичні фігури, звертання та оклик. Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде. Визнач провідний мотив та ідею поезії Івана Франка «Розвивайся ти, високий дубе». Провідний мотив вірша – віра в щасливе майбутнє України та її народу. Ідея – возвеличення боротьби українського народу за свої соціальні й національні права, заклик працювати на благо батьківщини, єднатися заради спільної мети, відродження цілісності та незалежності України матері. Головна ідея і пафос твору наприкінці вірша. Гей, уставаймо, єднаймося, українські люди, єднаймося, братаймося в товариство чесне. Хай братерством, щирими трудами Вкраїна воскресне. Запам'ятай, Іван Франко – відомий український письменник кінця 19-го, початку ХХ століття. У літературі його називають каменярем. В основі поезії «Розвивайся ти, високий дубе» фольклорні образи-символи. Твір став відомою піснею. Провідний мотив патріотичного ліричного вірша – віра у щасливе майбутнє України та її народу. Ідея – возвеличення боротьби українського народу за свої соціальні й національні права, заклик працювати на благо батьківщини, єднатися заради спільної мети, відродження цілісності та незалежності України матері. Високохудожню організацію твору доповнюють епітети, яскраві метафори та персоніфікації, протиставлення, рефрен, багатство риторичних фігур. Сподобалося відео? Тисни на патріотичну вподобайку, пиши коментарі, відкривай із нами світ та укрліт.